Чому Шостка як прикордонне місто не має броні для працівників комунальних закладів критичної інфраструктури? Таке питання підняла під час засідання постійних депутатських комісій народна обраниця Тетяна Тупікова.
Ж К Х стонет, скоро не буде кому не тільки водієм бути, а й сантехніком, і слесарем.
Зокрема, подібна ситуація трапилася на приватному підприємстві «Броус», яке надає послуги з вивезення твердих побутових відходів. За словами пані Тупикової, накопичене навіть за один тиждень сміття може призвести до екологічної катастрофи.
Чому ми не виходимо з листами на якісь та організації, які можуть нам допомогти вирішити це питання?
На перших порах, коли вступила в дію постанова про визначення об'єктів підприємств критичними і так далі, і почали отримувати в області міста бронювання, то, скажімо так, якщо я не помиляюсь, Чернігівська, Сумська, Харківська, Запорізька і Херсонська області з міністерства не отримали цих дозволів. Центральні, західні області отримали буквально в перший місяць. Наша область, оці, що я перелічив, чомусь зависли.
Як підкреслив заступник міського голови Віталій Могильний, міська влада неодноразово зверталася до керівництва Сумської обласної військової адміністрації, до профільних міністерств. І тільки зараз питання щодо надання броні працівникам підприємств критичної інфраструктури дещо зрушило з місця.
Теплогенеруючі організації почали отримувати бронь, водоканал почав отримувати бронь, але у нас ще залишаються житлово-комунальні підприємства, ті ж самі підприємства-перевізники твердих побутових відходів, ті комунальні підприємства, як Зеленбуд, Міськсвітло і так далі, ті, в яких ще питання це не вирішено.
Триває будівництво укриттів на базі двох навчальних закладів – школи-ліцею і спеціалізованої школи номер один, на якому воно етапі розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
По ліцею це проєкт, ви знаєте, переходящий, він з минулого року, тому там трішки вони йдуть попереду і вже майже завершені зовнішні роботи, розпочались внутрішні роботи, залитий один коридор, заливається інший коридор і до кінця поточного року ремонт буде завершений, можливо, навіть раніше. По першій школі ми розпочали трішки пізніше, тому е, наразі роботи тривають згідно календарного плану. Щотижня ми беремо участь в нарадах, які проводять обласна військова адміністрація. Тобто, ну, питання під контролем. Сподіваємося, що також роботи будуть завершені до грудня.
Тетяна Тупикова поцікавилася у очільниці освітянської галузі, чи запрацюють у перспективі дитячі садочки Шосткинської громади.
Садочки не працюють.
Не працюють.
Що очікувати батькам, які також працюють, і батьки, які на війні, що діткам робити?
Ну, дійсно, на сьогодні у нас дітки дошкільного віку перебувають в тих закладах, де є протирадіаційні укриття.
Це один заклад, який розташований в місті Ен Ве Ка, навчально-виховний комплекс, дев'ята школа, і шість закладів, які розташовані в сільській місцевості, там, де є Пе Ер У, те, що затверджено Радою оборони. Будуть розглядатися питання дозволу за бажанням батьків і учнів навчання в найпростіших укриттях. А потім ми плануємо, можливо, на наступному тижні теж рішенням комісії Те Бе Ен Ес розглянути питання роботи закладів дошкільної і позашкільної освіти теж в найпростіших укриттях.